Ми «Нафтогазвидобування» – найбільша приватна газовидобувна компанія в Україні, частина групи ДТЕК. Наш пріоритет – видобувати газ безпечно та в гармонії з навколишнім середовищем. Для цього ми інвестуємо понад 740 мільйонів гривень на рік. Щоб свердловини працювали надійно, під час будівництва використовується сучасне обладнання та матеріали. Нержавіюча фонтанна арматура та насосно-компресорні труби здатні витримувати найагресивніші умови земних надр. Телеметричні системи дозволяють контролювати роботу свердловин в режимі онлайн. Система раннього виявлення надзвичайних ситуацій у разі необхідності миттєво повідомить про відхилення. На нашій найбільшій установці підготовки газу «Олефірівка» використані нові для України технологічні рішення. Максимальна автоматизація процесів зводить до мінімуму людський фактор. Багаторівнева система блокувань та запобіжних пристроїв миттєво спрацює, якщо виникнуть несправності. Герметична система збору газу та супутніх компонентів не дозволяє хімічним речовинам потрапляти в навколишнє середовище. Ми постійно вчимося і отримуємо новий досвід. Загалом наші співробітники відвідують понад 300 навчальних заходів з промислової безпеки та охорони праці на рік. У нашому офісі облаштовано спеціальний кабінет охорони праці, де проводиться професійне навчання. Кожен третій співробітник компанії – член добровільної пожежної дружини. Ми тренуємося, як діяти в разі виникнення надзвичайних ситуацій. На курсах першої медичної допомоги вчимося рятувати життя. Спецодяг та засоби індивідуального захисту співробітників нафтогазвидобування за якістю значно перевершують встановлені державою нормативи. Будь-яке виробництво – це навантаження на навколишнє середовище, але ми прагнемо, щоб цей вплив був мінімальним. У компанії діють чіткі екологічні вимоги до видобутку та підготовки газу, проведення будівельних та інших робіт. Нафтогазвидобування використовує лише сертифіковані державою матеріали під час буріння та капітального ремонту свердловин. Відходи вивозяться та утилізуються у повній відповідності до вимог законодавства. Верхній шар ґрунту обов'язково приводиться до первинного стану. Для цього проводиться технічна та біологічна рекультивація. Щороку нафтогазвидобування організовує моніторинг навколишнього середовища у місцях, де веде геологорозвідувальні та видобувні роботи. У жодній пробі води й ґрунту не виявлено нафтопродуктів.
Наша системна робота в сфері охорони праці, навколишнього середовища, промислової та пожежної безпеки підтверджується конкретними результатами: відсутністю аварійних ситуацій, відсутністю травматизму та нещасних випадків серед персоналу, зменшенням витрат енергії, сировини та матеріалів, постійним зниженням викидів в атмосферу. Нафтогазвидобування успішно пройшло сертифікацію на відповідність міжнародним стандартам охорони праці та навколишнього середовища. Видобування газу – це основа енергетичної безпеки країни. Ми видобуваємо газ відповідально.